Продовжуємо нашу цікаву тему, да? Різдво Месії. Різдво Христове, да? Ми розповідали про історію Марії Мір'ям, так? Як Бог до неї послав ангела Гавриїла.
Мгм.
А тепер ми, це була історія в Луки, так?
Ага.
А тепер ми подивимося історію у Матфія.
Мгм.
Історія у Матфія, так? Історія у Матфія. Спочатку ангел Гавриїл, він приходив, знову повторимо, так? Приходив спочатку до Захарії, Єлизавети, так? От. До Захарії, так? А Захарія вже розповідав Єлизаветі. Так? І в другу чергу ангел потім приходив до Марії, так?
Після Захарії.
Да. Так, до Мір'ям приходив. І в третю чергу Бог посилає тепер того ж самого ангела Гавриїла, посилає вже до Йосипа. <laughs> По різним також причинам. Так?
Да.
І ось ми почитаємо цю історію. Ось як народився Єшуа Месія, Ісус Христос. Марія, Мір'ям, його мати, була заручена з Йосипом. Була помолвка. Так? І ми знаємо, вона продовжувалась один рік. А тоді було весілля. Так? Все це робилося по Божим законам, по Божим заповідям. Так? Все по Торі виконували. І так усі в Ізраїлі. І дівчата, і хлопці, так, і браття, і сестри, всі вони притримувалися Божих законів. Далі. Ще до їхнього одруження, весілля, так, виявилося, що вона вагітна від Духа Святого.
Вона має в утробі від Духа Святого. Так?
Мгм.
Виявилося. Ну, ми тут бачимо в двох словах, що виявилося, так? Що вона вагітна від Духа Святого. Тобто про що мова? Мова про те, що вона Йосипу розповідає цю історію, Мір'ям, Марія, що приходив до неї ангел Гавриїл від Бога, так? І говорить їй, що ти завагітнієш, так? Народиш сина. А вона говорить: я ж з чоловіком не живу, не сплю, так? А він говорить їй, ангел, що Дух Святий найде на тебе. Не чоловік, так? А Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього горне тебе, так? Тому і дитина буде свята, без гріха, сином Божим, від Бога народиться і так далі. І вона розповідає всю цю історію Йосипу. Всю правду йому розповідає, так?
Мгм. Все, що їй ангел сказав, да?
Так, все, що і ангел сказав. Тепер ми дивимось на реакцію Йосипа, так, і на його віру.
Мгм.
Йосип, її чоловік, був людиною праведною.
Мгм.
В єврейському перекладі Йосиф поступав праведно. Він не тільки, тобто, знаєш, якось люди говорять, я вірю, вірю, а діл віри нема. Така пуста віра, так? Яка не спасає.
Мгм.
А тут ми бачимо, поступав праведно. Якщо в звичайному перекладі він був муж
Мгм. Мгм.
людиною праведною, так?
Мгм.
То в єврейському поступав праведно. Тобто він не тільки називався праведником. Так?
Чинив правду.
Да, так, в нього були діла праведності.
Мгм.
Так? Діла праведності. Він виконував. Виконував Божі заповіді. І от що цікаво, що Бог йому давав особливу любов.
Да.
Так?
Мгм.
Йосипу. Чому? Так? В чому ми тут бачимо це? Ось Був людиною праведною і не хотів її ославити. Отже, вирішив таємно розлучитися з нею. Так? Тобто розлучитися. Тобто заручини, помолвка, це вже був шлюб. Все. Це вже був повноцінний шлюб.
Перед Богом.
Перед Богом і перед людьми. Тільки єдине, що потрібно було рік готуватися, багато всього потрібно було готуватися, так? Чоловік повинен був дім готувати, так? Куди приведе жінку. І бажано окремо, так? Від батьків. І далі. І не хотів ославити її, так? В іншому перекладі, в єврейському, тихо це зробити, не придавая этого огласке. Намеревался расторгнуть помолвку тихо, не придавая этого огласке. Так. А він хотів, щоб нічого люди не знали, не посвящать людей в їхні, так, в їхні, скажімо, особисті справи з Марією, так? Не хотів нікого сюди замішувати. І така важлива думка. Ми вже говорили, що там він мав право по закону, так, йти двома шляхами. В такій ситуації, так? Або піддати її огласки, так? <clears throat> Огласки, засудити як перелюбницю, і її б народ, священники, там, рабини побили б камінням, так? Бо все це якоби по Божій волі, да? По Божому слову, все по заповіді Божій. Хто б їй повірив би, так? Але з іншого боку, повинні були повірити. З іншого боку, так? Тому що всі ці чекали Месію з дня на день. Яким-то чином, через когось, Месія ж, як людина, він же ж повинен був прийти в цей світ. Так?
Так.
Через когось.
І що цікаво, от дивимося всі ці історії, Бог так робить, так? Все, всі ці події. Він так робить, ось він шукає віру в людей. Він так робить, наче все відбувається так таємно, що от побачити, знаєш, це важко, вірити потрібно. Бог шукає віру. У всіх цих подіях, у всіх цих історіях. Так робить Бог, щоб отак фізично, зовні ти не міг так от все розглядіти це, і ось точно так воно на 100%. Розумієш, він шукав віру, Бог.
І що продовжує шукати.
І продовжує шукати, так. Тобто Йосип, так? Йося, Йосип, Йосип.
Йося. Йосип.
Він вчинив милосердно. Бо Господь йому давав любов свою. Він зробив милосердно, а не справедливо. Тому що думка Йосипа, він хотів таємно з нею розлучитися. Тобто він їй не повірив. Він їй не повірив. А хоча повинен був повірити. Ось дивись, людина праведна, живе по Божій Торі, по Божим заповідям, так?
Да.
Знає Йосип, що він знає з дитинства. Він знає всіх пророків, всі пророцтва, пророцтво про Месію, про непорочне зачаття. Він знає всі ці пророцтва, так? Він повинен був повірити.
Повинен.
Так, Марія говорить: Йосип, ти що, не розумієш, що Бог обрав нас з тобою для цієї місії? Він міг когось іншого обрати.
Міг.
Але обрав нас. Щось в нас таке Знайшов, побачив нас.
знайшов.
І нас з тобою обрав, щоб через нас Месія прийшов в цей світ. Так? І як йому важко було повірити, не повірив. Така, мабуть, ревність була, що Мір'ям, Марія вже десь з кимсь знайшла собі іншого чоловіка, так? І вже йому змінила, так? Ну, там же яка ситуація? Йосип, він плотник. Так? Він паралельно...
Столяр.
А, по-українськи столяр. Він столяр по дереву, так? Звісно, щоб побудувати дім, приготуватись до шлюбу через рік, потрібно гроші заробляти, так?
Да.
Звісно, він цей рік працює, заробляє гроші, так?
Думка така. Дім будує на ці гроші. Так? Йосип. Його немає біля Марії. Марія свого боку готується як жінка, те, що вона повинна робити. Так?
Угу.
І яка думка? Коли Марія Мір'ям поспілкувалась з ангелом, так? Поспілкувалась з ангелом. І ангел їй сказав про Єлизавету.
Ні, не столяр, а тесляр.
Тесляр, Тесля, да? Тесляр.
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 Е? Чи Тесля?
Тесляр.
Тесляр, так. Тесляр.
Тесляр.
Так, по дереву. І коли ангел Гавриїл, він повідомив Марії, що Єлизавета, твоя родичка, на шостому місці вагітності, то вона пішла. Вона пішла 150 чи 180 кілометрів, так?
Угу.
Пішла до Захарії, до Єлизавети туди, де вони жили.
Угу.
А вони жили аж на самому краю Ізраїля, так?
Да.
Де такі гарні міста, як Віфлієм, Хеврон, вони в Хевроні жили, так?
Угу.
Вона пішла. І потрібно насправді розуміти, що тоді була Римська імперія, римська окупація Ізраїля. І на кожному кроці були римляни, так?
Рим.
Римські воїни, так? Римські воїни-окупанти.
Угу.
І ми розуміємо, що заповіді духовно-моральні Бог давав для свого народу, так?
Угу. Да.
Щоб в своєму народі, в першу чергу, щоб не робили такого зла, да? Не робили такого зла, тому що якщо робили таке зло, побивали камінням, і Бог говорить, щоб не було цього зла в Ізраїлі, побити камінням.
Угу. Угу.
Так? Щоб Ізраїль бачив і убоявся народ.
Угу.
Розумієш? А римські воїни, вони не притримувались ніяких законів Божих, ніяких духовно-моральних заповідей, так? Тому в нього такі думки були, коли вона вагітна і розповіла цю історію.
Угу.
У нього були такі думки. Сама молода дівчина, 15-17 років, сіла на віслюка, так?
Угу. Да.
Без нікого і поїхала 150-180 кілометрів на край світа, на край Ізраїля. Повсюди навколо загони римлян, війська римлян. Розумієш?
Бачу, вона не боялася.
Вона не боялась, але Йосип ревнивий, так як і кожний чоловік нормальний, є нормальна правильна ревність, так?
Угу. Угу.
Він думав, що Марія, в неї був, скажімо, страх, що її, наприклад, поб'ють камінням. Так?
Мгм.
І це природньо, у людини страх, вона там виправдовується, захищається, але з іншого боку, він знав, що вона не може обманювати, вона ж Боже дитя, він її знав з дитинства, як благочестиву жінку, праведну жінку, так?
Мгм.
Він повинен був їй повірити.
Да.
Але ось були такі сумніви, так? Що могли римляни зґвалтувати.
А.
Розумієш? А дуже легко, вони ж не підчинялись своїм так генералам. Розумієш?
Мгм.
Тому в нього були такі думки в Йосипа. Так?
Мгм.
Але повинен був їй повірити. Так, далі. Але він засумнівався і не повірив їй. Так? Не повірив. І тому, і тому.
Бо людина.
А?
Бо людина.
Бо людина, так. Бо людина з плоті крові людина. Така цікава історія.